Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні будемо писати велику букву П. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Послухайте вірш. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь сто разів я, маю силу і здоров'я. Подивіться, нам турнік нагадує літеру П. Спробуйте і ви викласти із цеглинок Лего літеру П, велику і маленьку. Давайте з вами прочитаємо деякі слова. Павло, Алла, Микола, Слава, Поліна, Пилип, Клава, Опанас, Оксана. В яких словах ви почули звук П? Павло, Поліна, Пилип, Опанас. Так, в яких словах літера П була на початку? Павло, Поліна, Пилип. З якої літери ми будемо писати всі ці слова? З великої. Чому? Бо це все ім'я дітей. Зробимо гімнастику для очей.
У вашому зошиті на сторінці тридцять дев'ять ми можемо побачити велику друковану та рукописну літеру. Велика літера друкована складається з трьох паличок, а писана літера складається з двох прямих похилих подовжених паличок із заокругленням, перша ліворуч, друга праворуч, і горизонтальної лінії із заокругленням. Всі елементи пишуться окремо. Погляньте, у вас ростуть тюльпани, які мають елементи прямих похилих подовжених паличок із заокругленням, які є у нашій літері. Давайте спочатку наведемо всі пунктирні лінії, домалюємо квіточки, а потім приступимо до написання літери. Подивіться, будь ласка, спочатку пишемо пряму подовжену паличку із заокругленням внизу ліворуч. Поряд з нею ще одну паличку із заокругленням праворуч. Останнім пишемо заокруглення ліворуч від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму горизонтальну лінію, яку ведемо над першими двома елементами праворуч. Напишіть елементи в повітрі. А я на екрані. Раз і два і три і. У першому рядочку будемо писати велику літеру П по пунктирах, а потім самостійно. Далі в нас є буква сполучення П, Пл, Па, Пав. Звертаю вашу увагу на з'єднання П верхнє, Пл нижнє, Пав середнє. І в нас є слово Павло. Павло – це ім'я хлопчика. Запишіть, будь ласка.
Зробимо гімнастику пальчиком. Надуваємо кульку, вона не вміщається в руках, стає великою. Спускаємо, надуваємо ще раз і спускаємо. І надуємо ще раз, наші пальчики роз'їжджаються в сторони, не можуть її втримати. І здуваємо. Ручки відпочили, можемо працювати далі. У нас є речення. Давайте їх прочитаємо. У Павлика півник. У Павлика півник. Наведіть це речення і напишіть знизу таке саме. Читаємо друге речення. У Поліни песик. У Поліни песик. Запишемо його. Далі у нас є ще одне речення. Його запишемо після фізкультхвилинки. Відпочили. Ще одне речення у нас. А у Пилипа. Знак питання. Нас питають, а у Пилипа? І намальована хто? Мавпочка. Нам треба написати відповідь ось тут. А у Пилипа мавпа. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах.
Рухаємось далі. Зошитки друковані закриваємо, відкриваємо наші робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. Записуємо число у другому рядочку. На наступному рядочку на початку поставили собі крапочку і уважно слідкуємо та слухаємо, що будемо записувати. Першою пишемо літеру, яку сьогодні вивчали. Велика літера П. Відступили на мізинчик. Склад. Перша велика, друга маленька. Па. П, А. Па. Відступили на мізинчик. Буквосполучення. Пу. П, У. Дві маленькі. Пу. Відступили. Дві маленькі. Буквосполучення. Ан. Ан. Відступили. Буквосполучення. Дві маленькі. Ом. Ом. Відступили. Буквосполучення. Три маленькі. Оро. Всі маленькі. Оро. Відступили. Буквосполучення перша велика, друга маленька. Ас. Ас. Відступили. Буквосполучення велика маленька. Н. Е. Н. Відступили. Буквосполучення велика маленька. У. К. Відступили. Буквосполучення всі маленькі. Ксі. Ксі. Всі маленькі. Ксі. Відступили. Буквосполучення всі маленькі. Вар. Вар.
Відступили. Запишемо слово мама. Всі маленькі літери слово мама. Відступили. Останнє зараз буквосполучення велика маленька ло. Перша велика, друга маленька ло. Записали. Перевіряємо. Велика П, па, пу, ан, ом, оро, ас, ен, ук, ксі, вар, мама, ло. Кого немає жодної помилки, ставить собі сердечко. Хто має помилку, обвели це місце, виправили, запам'ятали, що треба було правильно написати. Поставили собі смайлик. Якщо більше помилок, ніж одна, смайлик засмучений, треба літери довчити. І запишемо деякі речення. Давайте прочитаємо. Перше речення. Пилип і Павлик плавали. Пилип і Павлик плавали. З нашого тексту про аквапарк. Так, у нас був Пилип і Павлик. Плавали. У Павла сапка. Друге речення, яке ви запишете. У Павла сапка. І третє речення. У Панаса пилка. У Панаса пилка. Зверніть увагу, всі ім'я хлопчиків ми пишемо з великої літери, не зважаючи, це початок речення чи ні. Бо ім'я ми пишемо завжди з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку. Запишіть. І ми закінчили на сьогодні. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вам дякую. На все добре. До побачення!